Віталій Баталій шахів грає проти Діадокса. Рейтинг тисяча дев'ятсот чотири. Грузія. Ну, поїхали. Ферзевий гамбіт. Гамбіт. Угу. Ну, будь ласочка, дякую. Карлсбад. Не знаю, щось я не пам'ятаю таких ходів. Такого варіанту я не знаю. Парарірарам. А я є Коко Джамбо. Так, ну мені ці всякі наскоки мало хвилюють тебе. Можна навіть і пожертвувати тут пішака. Що ти, ляпнеш же п'ять чи що? Все у тебе нормально? <clears throat> Ну, два нулі. А я є Коко Джамбо. Я міняюсь пішаком, нехай будуть такі пішачки. Ізольовані. А може і конем забрати. А я взагалі так зроблю. Нехай ти будеш таким пішаком. Тепер моя основна ідея не дати йому зіграти де чотири. Білопольника я б також йому не хотів віддавати, але що по-іншому з ним зробити? Ага, тут я брати не можу. Угу. Ну, я можу так зіграти. Yes? Можу так зіграти. Yes? Ти тут, я тут просто. У нього два слони. Yes, of course. Yes, it is. Чистий, чистий. Чи спробувати просто пограти на швидший розвиток фігур. Да і все. І просто а я є Коко Джамбо.
Чукс. А, ти сюди, ясно. Слон еф п'ять не треба допускати. Тут можеш бити мого коня, він мені не треба. У мене буде слон. Тут закрий, якщо що, своїм тілом. А якщо що, король аш один, тура жэ один, слон кудись сюди, мат. Що це таке і куди, і для чого це все? Ти, типа, захищатимеш пішачка. Що візьму пішачком, і що ти на це скажеш? Не очікував? Ти просто хочеш помінятись. Не очікував. Ми цього не очікували. Не можна брати, бо трошечки чик-чик. З конем, як то кажуть, невеличка біда. Він захищається, і ця опора, яку ми і так хотіли з'їсти, підбиваємо це, підбиваємо його і якби чики-біки. Чики-чики. Чики-чики, чики-чаки. Так, сюди. Напали на слона. Пішаком. Твоя ідея вдарити отак от. Ну, я, я піду сюди просто. Чи куди ти підеш? Я не розумію. Шахів ж нема в тебе. Чи ти на два хочеш вдарити? Ну, бий. В захист, всі в захист. З'їли пішака, тепер треба зібрати всі фігури докупи, щоб вони один одного захищали. І потім, за рахунок того, що в нас матеріал, не зівнути півтисячі фігур. Так. Мабуть, буде непогано тут стояти тура. Слоник, до речі, в нас молодець. Тримає оце поле. Слоник молодець. Так, це точно нормально, по-твоєму?
Так, якщо. Добре, захистимось. Щось таке він мутить, звісно. Хай вже йде сюди. чотирнадцять секунд. Бери пішака. Тут десь шах мені хоче дати. Міняємось. Не треба це грати, друже. Ми все з'їмо. Ти навіть не сподівайся. Все, все, все. Пару фінтів було в нього, звісно, цікавих, але там було б важко. Найбільший виклик — це реалізація. Далі по-англійськи написано. In the middle game. В середині гри в мітельшпілі чи що? Так, окей. Цікава партія вийшла в Карлсбаді.
Якось у Карлсбаді. Так, тут він каже помилка це. Слон еф шість, ферзь еф шість. Ну, я щось не хотів це так. Може, думав, у нього тут ще якісь інші удари там. Не знаю, так там. Ну, тут нічого не було у нього насправді. Ні, це поганий хід. Кінь де п'ять з темпом, тому що. Ну, так би я би і помилився б. Бац-бац і кінь це сім. Ну тут бачити треба це все. А я це не бачу. І навіть не збирався бачити, бо мене інше цікавило. Так, ферзем треба було брати. І тут також я не правий по комп'ютеру. Тура бе один. І наші всі фігури включились, активізувались. Я вирішив пограти на прохідного пішака. жэ п'ять, тому що був хід. У, неприємно. І на жэ три вже тут вже з темпом з'їдається. І слон захищений. Так, і тут я не правий. Ні, ну кінь це три, окей. І що? Тут еф шість. Ну окей, тут ще багато гри, якби типа рівна гра. Хоча на зайвий, зайвий пішак, але в нього фігури краще стоять. Дуже у білих перевага. За рахунок прохідного зайв... зайвого пішака нема, але прохідний дуже небезпечний. І фігури так стали невдало по чорним полям. І слоник їх знищив. І все.